Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. восьме вересня, Д Р Г у Луцьку. Телеграм-канали пишуть, що у Луцьку страшний вибух в одному із підприємств промисловості. Говорять про диверсію. Востаннє під час масованих атак в липні окупанти цілилися по аеродрому десятком ракет. Втім, тоді уламки падали і на ньому. Сьогодні там пролунав новий вибух. Джерела стверджують, що знешкоджують ракети поблизу, ведуться розмінувальні роботи. Покарання для таких людей мається на увазі для кротів та коригувальників. На нашу думку, наразі надто м'яке. Повинне бути довічне з конфіскацією у них на їхні родини до п'ятого коліна. Тільки тоді їхня кількість в рази зменшиться. Втім, не весело сьогодні було і самим окупантам. Російські аеродроми у відповідь також були атаковані, у тому числі, які знаходилися на території Білорусі. Горіла база Кожушки та Лунінець. Український військовий Богдан Кротевич вважає, що війна повинна перейти на територію Росії. Тавра підтримує наступ на Москву, оскільки там у росіян, за його словами, немає оборони. Начальник штабу дванадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії Азов висловив думку, що Україні слід захопити усе, що вона може для політичного обміну. Я вважаю, що на території Росії війна повинна перейти. Я вважаю, що ми повинні захопити все, що ми можемо захопити, і потім хай політики домовляються на обмін, сказав майор. Тавра звернув увагу на Білорусь, з території якої зберігається загроза. Зокрема, Кротевич сказав, що якби Білорусі вдалося звільнити, то для України б ця загроза зникла. Якби ми зараз просто звільнили Білорусь, Білорусь стала незалежною нарешті. Ми б цю ділянку фронту прибрали, яка ще досі є, зазначає він. Кротевич, якого звільнили з російського полону, наголосив, що з території Білорусі завжди є небезпека, тому Україна тримає там війська. Крім того, він звернув увагу на те, що на території Білорусі є вагнерівці, які можуть проводити ті чи інші дії. А за словами Кротевича, зараз лінія фронту проходить на окупованій території України, де по дві сторони стоять українські та російські військові. Також, як каже Тавр, є прикордонна зона з Росією. Це більш така сіра зона, тобто там є якийсь кілометраж, де стоять їхні та наші прикордонники, розповів український військовий. Він заявив, що російські спецпризначенці заходять на українську територію, де немає лінії зіткнення, але є кордони, роблять диверсійну роботу. Зокрема, окупанти когось вбивають чи щось підривають. На думку Кротевича, українські підрозділи теж, можливо, заходять на російську територію і роблять ідентичну роботу. Він заявив, що прикордонна зона – це лінія фронту, яка не укріплена. Він впевнений, що ця зона замінована і росіяни зробили роботу над помилками після рейду з Білгородської області. Водночас Тавра зазначив, що наступати на цій території не так складно, як долати п'ять ліній оборони росіян на Запорізькому напрямку. Бити треба туди, де противник не очікує, не туди, де оборона побудована в п'ять ешелонів, вважає майор. За словами Кротевича, від кордону України до Москви не так далеко. При цьому він зазначає, що на цьому напрямку у росіян немає оборони. У цьому контексті Тавра згадав про заколот Пригожина, який практично дійшов до Москви. Разом з тим Кротевич розуміє, чому Україна не завдає удару на цьому напрямку. Зокрема, це політичне питання, оскільки Україні важлива військова та економічна допомога з боку Заходу, який може не підтримати наступ на російську територію. Якщо воно вийде, то, як то кажуть, переможців не судять, треба ризикувати. Іноді я б ризикнув, сказав Кротевич. Франція не обмежила використання своєї зброї, яку передала Україні, тому Київ може бути французькими ракетами, зокрема по російських аеродромах у Курській та Білгородській областях. Про це пише бі бі сі з посиланням на офіцера військової авіації, який зажадав залишитися анонімним. За даними видання, Велика Британія і Франція, які постачають Україні спільно створені крилаті ракети Storm Shadow або Scalp, як їх називають у Франції, прямо не обмежили їх використання. Радіус дії цих ракет може досягти двохсот п'ятдесяти кілометрів. Минулого тижня президент Франції Еммануель Макрон сказав журналістам: ми повинні дозволити Україні нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких атакують Україну. Така риторика розглядається як дозвіл на використання Storm Shadow Scalp, сказав бі бі сі офіцера військової авіації. Тож, за його словами, тепер Україна може завдавати ударів по аеродромах Курської та Білгородської областей, які межують з Україною. Однак такі операції будуть обмежені українськими літаками Су двадцять чотири, які оснащені цими крилатими ракетами, потрібно буде назбирати, наблизитися до російського кордону для їхнього запуску. Це зробить літаки вразливими для російської системи П П О. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.